Всім привіт! Ми на каналі Dima 445К. І сьогодні ми будемо грати перший акт в підвалі. Це привіт, сусід. Як я поняв, вам дуже сподобалось, що я граю в цю ігру. Я рішив зняти про підвал теж. Так, йдемо. Я вже май знаю проходити. Так, тепер відкривати цю двері потрібно. Так, а куди тепер йти? М? Тут города. А хоча почекайте. Вони фейкові. Це картини. Так, це картини. А я на це повівся. Так. Тепер що робити? Тут телевізор. Може, якийсь тайний ход? Ні, тут нема нічого. Може, коробки нам потрібно. Давайте візьмемо пару штук. Ну, чотири коробки. Так. Ой, він мене, якщо по правді, напудив. Ну, коротше, йди звідси. Все, він впав. Ну, це добре. Так, що підлагою. Там ще один. Тут ще один. Ну, все. Другий теж вже валяється на землі. Підлагою. Ну, це не біда. Так, беремо коробки. Так. Ой. А куди тепер йти? Тут сітка. О, двері якісь закладені. Кирпичом. Давайте зламаємо. Так. Йдемо. А тепер що робити? Може, через сітку ходитися коробками? Давайте спробуємо. Я чую, хтось зайшов в підвал. Це стопудово сусід. Ну, той. Привіт, сусід.
Я хочу розузнати всю правду о цьому сусідові. Так. О, там ельф. Так. Так. Там хід. О, рычаг. Я думаю, потрібно мене нажати. О, все, відкрилося. Двері можна відкрити. Так, о, якийсь коридор. Ну добре, пішли. Це не ловушка. А, ну тут сусід. Тікаємо. Так, треба від нього тікати. Тут двері мільйон замків мають. Що зробити? Ні. Це він мене спіймав. Ось це другий акт, як ви видите. Но його я вже буду проходити в другій серії. Ну, на цьому, як ви поняли, ми будемо закінчувати. Поставте вподобайк, підпишіться, нажміть на дзвінок і напишіть гарні коментарі. Ну і всім до побачення!